Вітаю! Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Анна Косарес. Випуск розпочинають такі теми. Фінансовий батл.
Скільки грошей у тебе буде? Куди ти їх можеш потратити, щоб у тебе були хороші інвестиції?
Старшокласники криворізьких ліцеїв взяли участь у відбірковому етапі турніру з фінансової грамотності. Кадети на килимі.
Наша задача, ми ж готуємо спортсменів, основне завдання – це підготувати олімпійського чемпіона.
В ДЮСШ №2 відбувся відкритий чемпіонат Кривого Рогу з вільної боротьби. Вдалий спортивний рік.
Я зайняла кращу півсередню між всіма командами.
Гандболістка Аліна Бахтіна стала спортсменкою року в місті і кращою в своєму амплуа в Україні. Наш земляк Андрій Мєзєнцев героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Поховали бійця восени минулого року на центральному кладовищі. А сьогодні у Центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів на честь колишнього випускника відкрито меморіальну дошку.
До війни Андрій працював у сільському господарстві, займався посадковим матеріалом, навчався у центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів номер 1. Там його пам'ятають як старанного учня.
Андрій Мезенцев завжди прагнув іти до цілі. Він не боявся труднощів, навчаючись, показував свої досягнення не тільки в навчанні, а також у спілкуванні зі своїми одногрупниками, майстрами виробничого навчання, викладачами.
Захищати Україну від окупантів Андрій Мєзєнцев пішов добровільно у квітні 22-го року. Служив стрільцем, воював на гарячих напрямках, захищав від окупантів Харківщину та Сумщину. Життя 50-річного воїна обірвав ворожий обстріл біля села Ольгівка на Курщині. Сталося це на початку жовтня минулого року.
Самі кращі люди нашої України йдуть першими і, на жаль, загинули. І таких їх дуже-дуже багато. Якось трішечки, як кажуть, по-батьківськи несправедливо. Батьки живуть, а діти помирають. Тому, на жаль, такі втрати.
На честь Андрія Мєзєнцева в навчальному центрі відкрили меморіальну дошку. На захід прийшли рідні та друзі бійця.
Він не проста людина був, але він був чесний. В нього не було, як кажуть, гнилі, гнилья. Він був прямий, як двері. І він був справжній.
Так, у нього в житті не склалося зі своєю родиною, він не був одружений. Ну, при цьому він любив мене, він любив потім моїх дітей.
Андрій Мєзєнцев був нагороджений почесною відзнакою за заслуги перед містом посмертно. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Соціальна підтримка та виконання бюджету. Такі питання, зокрема, розглянули на першому у цьому році засіданні виконкому міськради, розповідає Валерій Кожухар.
Майже два десятки рішень на засіданні виконкому міськради стосуються виплати матеріальної допомоги криворіжцям. Підтримку від міста отримують близько 100 мешканців міста, загалом на понад 10 мільйонів гривень. В міському департаменті соцполітики повідомили про основні напрямки програми соціальної підтримки населення на поточний рік.
Збільшуються видатки на 272 мільйони гривень. Це пов'язано з необхідністю забезпечення соціальних виплат і в тому числі внаслідок ракетних обстрілів. Підготовлено проекти рішень, які стосуються виплати матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем, на лікування, на надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих наших героїв, для надання матеріальної допомоги особам, які виховують діток з інвалідністю, це і на забезпечення підгузками, і на вирішення соціально-побутових питань, це і родинам, які виховують діток, хворих на цукровий діабет. У зв'язку з відзначенням у лютому ювілейних дат, я маю на увазі сторічних ювілеїв, пропонується виплатити і підготовлено проєкт рішення щодо надання матеріальної допомоги мешканкам Покровського та Саксаганського району для їх привітання. Також з нагоди відзначення річниці визволення міста Кривого Рогу підготовлено проєкт рішення щодо надання матеріальної допомоги нашій Валентині Іванівні Погорєловій, визволительниці міста Кривого Рогу.
На засіданні був погоджений звіт про виконання міського бюджету за минулий рік. В цілому він був виконаний за всіма показниками з залученням додаткових коштів.
Проводилась системна робота по залученню додаткових резервів до міського бюджету за рахунок скорочення податкового боргу, легалізації найманих працівників, оформлення нових договорів оренди землі, сплати податку суб'єктами, ті, що зареєстровані не в нашому місті, а працюють тут. Також надходили податки. В зв'язку з цим додатково залучено до бюджету 78 мільйонів гривень. Основні бюджетоутворюючі показники – це у нас плата за землю, податок з доходів фізичних осіб, акцизний податок, єдиний податок. Вони виконані в сумі 8,5 мільярдів гривень. По всіх цих податках спостерігається зростання.
Витрати міського бюджету торік склали 11 мільярдів гривень. В умовах воєнного часу продовжували працювати усі бюджетні установи. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Понад 150 набоїв вилучили патрульні у мешканця Кривого Рогу. Той ніс їх вулицею. Містянина затримано. Про походження вмісту своєї сумки він пояснює правоохоронцям.
22 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що у 46-річного чоловіка виявили більше 160 патронів різного калібру. Вказані предмети вилучили та направили на експертизу. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Наразі всі обставини з'ясовуються.
У Саксаганському районі вкотре понівечили модульне укриття. І таких випадків у місті дедалі більше. Передусім від рук людей, які здатні тільки нищити, страждають зупинки, дитячі майданчики, комунальний транспорт. Михайло Бистров сьогодні на власні очі бачив, які наслідки залишають по собі вандали.
Після рук вандалів модульні укриття виглядають саме так: розмальовані стіни, розкорочені лампи. Раніше тут були ще двері, та їх виламали. Мешканці будинків поблизу цього модульного укриття в Саксаганському районі обурені такою ситуацією. Кажуть, не розуміють, як під час війни, коли Кривий Ріг постійно під прицілом окупантів, можна нищити укриття, які мають рятувати життя.
Вчора ще були двері висіли на одному завісі, а сьогодні вже дивлюся, ну, несознательні люди. Треба їх карати якось.
Скільки я ходжу, дивлюся, замки поламані, проводка обрізана, за це треба боляче по руках бити.
Від рук вандалів потерпають не тільки модульні укриття, зупинки, дитячі майданчики, комунальні автобуси, тролейбуси, трамваї. Резонансних випадків багато, справ, доведених до покарання, обмаль. Втім, у поліції повідомили про один такий випадок, коли встановили підлітка, що понівечив комунальний автобус.
13 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі розбили скло в автобусі на території Інгулецького району міста. Правоохоронці встановили, що до правопорушення причетний 13-річний хлопець. В результаті на його матір склали адміністративний протокол за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські на постійній основі проводять профілактичні бесіди з метою недопущення подібних випадків серед дітей та підлітків. Тому звертаємось до батьків, інформуйте дітей, пояснюйте, що такого робити не можна, та за кожне правопорушення передбачена відповідальність.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває, дивіться далі у випуску. Фінансовий батл.
Скільки грошей в тебе буде? Куди ти їх можеш потратити, щоб у тебе були хороші інвестиції?
Старшокласники криворізьких ліцеїв взяли участь у відбірковому етапі турніру з фінансової грамотності. Кадети на килимі.
Наша задача, ми ж готуємо спортсменів, основне завдання – це підготувати олімпійського чемпіона.
В ДЮСШ №2 відбувся відкритий чемпіонат Кривого Рогу з вільної боротьби. Вдалий спортивний рік.
Я зайняла кращого півсереднього між всіма командами.
Гандболістка Аліна Бахтіна стала спортсменкою року в місті і кращою в своєму амплуа в Україні. З 2025 року фінансова грамотність є обов'язковою дисципліною, яку вивчатимуть учні 8-9 класів усіх закладів загальної середньої освіти. У Кривому Розі цей напрямок активно розвивається вже не перший рік. Сьогодні в межах національного проєкту з фінансової грамотності в одному з ліцеїв нашого міста пройшов фінансовий батл. Більше у сюжеті Дар'ї Юськової.
Кожній сучасній людині необхідно вміти розумно обходитися з власними фінансами, а також знати, як їх зберегти та примножити. Вже третій рік у Кривому Розі діє національний проєкт з фінансової грамотності. Молодь навчають керувати своїми ресурсами. Ця ініціатива втілюється у співпраці міського департаменту освіти і науки, фонду гарантування вкладів фізичних осіб та криворізьких вишів за підтримки банку ПУМБ. Сьогодні у Покровському районі зібралися учасники третього регіонального турніру з фінансової грамотності.
Я впевнена, що мій багаж знань з деяких питань, мабуть, більше, ніж ваш. Але я на 100% впевнена, що багаж знань з фінансової грамотності у вас набагато більший, ніж у мене. І це мене радує. І це говорить про те, що у нас майбутнє є. У нашої держави, у вас, у нашої економіки. Тому що вам через рік, трошки більше, ніж через рік, приймати рішення про своє майбутнє. Через не такий довгий час, але вам відбудовувати нашу країну після нашої перемоги. А для того, щоб це правильно і грамотно робити, ви зараз тут, ви зараз отримуєте знання, ви вмієте вже розпоряджатися своїми власними коштами, ви знаєте, як побудувати в майбутньому, як побудувати своє власне підприємство. І це дуже класно.
Старшокласники шести ліцеїв взяли участь у фінансовому батлі.
Не тільки гра тільки почалася, а для всіх цих дітей, які сьогодні в цьому залі, ще й почалось навчання в цьому навчальному році. І головною визначною такою родзинкою даного навчання є використання практичної технології, де нібито гра, знову ж підкреслю, але це трансформаційний симулятор соціально-економічний, де діти можуть опановувати в новій інтерактивній методики.
Представники 71-го ліцею захоплені вивченням фінансів.
Фінансова грамотність для мене – це найважливіша наука, яка може бути. От яка наука може зрозуміти те, скільки грошей в тебе буде? Куди ти їх можеш потратити, щоб у тебе були хороші інвестиції, щоб гроші примножувалися. Сьогоднішній фінансовий батл – це дуже круто, За моїм столом зібралися дуже файні люди. З ними я часто партнерився, викупав їх бізнеси.
Це мені дає новий досвід і нові знайомства, які мені у подальшому може знадобитися.
До гри «Життєвий капітал» долучилися й криворізькі підприємці. Представниця банку ПУМБ, що є партнером національного проєкту фінансової грамотності 2.0, акцентувала увагу на убезпеченні власних коштів від аферистів.
Лише за 2023 рік українці втратили 833 мільйони гривень. Це значна цифра. І 83% цих коштів було втрачено через мережу інтернет. І на сьогоднішній день молодь є дуже таким вразливою категорією в напрямку втрати коштів через шахрайські схеми. Тому ми окремо зупинялися і багато розмовляли про те, як вберегти кошти, які правила безпеки є, чому важливо нести відповідальність за використання банківського рахунку і проводити по ньому лише особисті перерахунки. В кінці лекції ми роздали матеріали, котрі закріплюють дані знання. І я дуже сподіваюся, що дані знання будуть передані і рідним, і знайомим, тому що це вплине на нашу загальну безпеку нашої країни.
Активні учасники проєкту – криворізькі виші.
Сьогодні відбудеться моя лекція, да, з учнями різних ліцеїв, в якій я хочу познайомити, розказати, розкрити зміст, що таке цінність людини, людський капітал і що таке щастя для молодої людини.
За підсумками фінансового батлу до наступного туру виходять команди Покровського і Тернівського ліцеїв. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Ще 180 слухачів отримали диплом університету третього віку. Зворушливий момент урочистого вручення – вальс. Хореографії, а ще українській мові, комп'ютерній грамотності, історії рідного міста навчали слухачів восьмої сесії упродовж 4 місяців.
В театрі імені Шевченка продовжилась урочиста церемонія вручення дипломів випускникам університету третього віку. Майже 200 студентів поважного віку з Металургійного, Саксаганського, Тернівського та Інгулецького районів стали дипломованими випускниками особливого вишу. Тернівчанка Євгенія Залюбовська активна у житті і в навчанні.
Я являюсь офіційним волонтером батальйону «Бабуся». Ми допомагаємо, теж волонтеримо «Залізні янголи». Тому для того, щоб бути в сучасному світі обізнаним, треба отримати знання. Було дуже цікаво пізнати нові ази по інформатиці, нові правила по українській мові, Скандинавська хода, хореографія, особливо курс психології. Завдяки проекту Константина Павлова ми отримаємо дипломи закінчення університету «Життя триває». Ми вдячні на цей час Олександру Вілкулу за продовження та сприяння існуванню цього проекту. Дуже пізнавально, дуже інформативно, атмосферно.
За плечима Юрія Романенка довге трудове життя. Зараз випускник університету третього віку з головою поринув у громадську діяльність.
Був депутатом міської ради п'ятого скликання. Понравились заняття і по українській мові, багато чого при складанні листів. Зараз я як голова квартального комітету селища Горького, як краєзнавець, який займається зараз Калачевським, 175 років ми зараз місячник проводимо в Тернівському районі. Тому оці заняття допомагають мені підтримувати стимул життя свого, якось оптимізм вселяють. Багато чого нових друзів у мене з'явилося. І я дякую цьому проєкту.
Надія Дмитрівна у минулому працівниця культури. Нині має безліч захоплень, малює і вишиває. А нині відчуває неабияке піднесення. Вона танцюватиме вальс на великій сцені театру імені Шевченка.
Нас вчили правильно стояти, правильно ходити, правильно рухатися. Я ніколи не говорила на українській мові, тут заговорила. От, я не знала телефон, тут уже знаю. Ці 4 місяці просто пролетіли. І я прямо шкодую, що більше такого не буде. Дякую організаторам, що це дуже велика робота для нас, для літніх людей. Це просто великолепно. Тому що ми всі на старості стаємо одинокі, а це нас всіх спілкує, ми перезнайомилися, ми дружимо зараз і почуваємо себе молодими.
Людей золотого віку привітав голова Ради оборони міста та вручив їм дипломи про закінчення особливого університету.
Наші шановні, поважні, самі найкращі, любі студенти, а на зараз вже випускники університету третього віку. Цей проєкт зроблений для вас. В золотий період, да, ви також дуже важливі для нашого міста, дуже важливі для кожного з нас. Зрозуміло, живемо ми в складні часи. Війна. Війна і дуже всім важко. Але ми намагаємось зробити все, щоб підтримати криворіжців, щоб наше місто пережило цю війну. Ми робимо все для допомоги нашим Збройним силам. Ми робимо всі, щоб діти могли навчатися і розвиватися.
Дякую, що ви з нами. Дякую.
За час існування особливого вишу знання в ньому отримали понад 2,5 тисячі слухачів віком 60+. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Більше сотні криворіжців та гостей міста з інших регіонів прибули сьогодні до дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Там проходив відкритий чемпіонат міста з вільної боротьби. На килимі змагались юнаки та дівчата віком до 15 років. Переможці та призери представлять свої населені пункти на чемпіонаті області. Детальніше у сюжеті Івана Проводова.
Каміла Кучма – майбутня зірка вільної боротьби. Знайшла себе в цьому виді спорту, змінивши блакитні доріжки на борцівський килим. У свої 15 титулована криворожанка двічі на день відвідує цей зал і мріє про олімпійські висоти. Торік Каміла виборола друге місце на престижних міжнародних змаганнях і виконала норматив майстра спорту України з вільної боротьби.
Я стала віце-чемпіонкою світу серед дівчаток до 17 років. Ці змагання проходили в Україні і Іорданія в місті Аман з 22 десь по 24 серпня. Я боролася досить добре і вигравала. Останню сутичку у фінал я вигравала, але там на останніх 20 секундах трошки допустила помилку і програла. У березні місяці будуть проходити чемпіонат України і в подальшому будуть вже, якщо результат буде перше місце на чемпіонаті України, то далі я поїду ще на міжнародні змагання.
Олександр Подольський – тренер з вільної боротьби. Працює з дітьми від 8 до 17 років.
У нас вільна боротьба ДЮСШ 2 провідний вид спорту. У нас є 4 зали. Один знаходиться на мікрорайоні Соняшний, один на Юбілейний і два зали тут на Йогокі. Ну, в кожному залі є своя секція, свій набір тренерів. Ну, дітей багато, працюємо і ну, наша задача, ми ж готуємо спортсменів, основне завдання – це підготувати олімпійського чемпіона.
На цьому турнірі Олександр – головний суддя змагань. Вони проходять у межах відкритого чемпіонату Кривого Рогу. На килимі більше сотні кадетів віком до 15 років.
Змагання проводяться згідно діючих правил Всесвітньої федерації боротьби, ЮВВ вона називається. Два періоди по 2 хвилини. Головне завдання покласти суперника на туше, тобто на дві лопатки. Може бути технічна перевага з розривом в 10 балів. Якщо є розрив 10 балів, то технічна перевага. Так, у нас вільна боротьба, це олімпійський вид. У нас больові, удушаючі прийоми заборонені. Головне завдання – покласти суперника на спину.
На відкритий турнір до Кривого Рогу приїхали спортсмени із Запоріжжя та Миколаєва, три команди з Дніпра, колективи з Криничок і Долинської. Тут і молодий клуб із селища Сурсько-Литовське.
Головні задачі на цей турнір ставимо такі, щоб показати достойну боротьбу, проявити найкращі свої якості в спорті. А перемога, вона, як знаєте, як наслідок хорошої боротьби, вона сама собою прийде. Тому переможе найкращий.
Найбільше представництво борців на змаганнях із Кривого Рогу. Анні Фоменко 13. Дівчина лише місяць у боротьбі, втім вже була переможницею дебютних для неї змагань у Дніпрі. Зі своєю суперницею впевнено впоралась і на чемпіонаті Кривого Рогу.
Для мене це головне не дати, щоб вона пройшла в ноги та утримати її, та зайти за спину. І щоб не зробила кидок. Мрія, мабуть, досягти великих успіхів у спорті, стати чемпіонкою міра.
Переможці та призери відкритого чемпіонату Кривого Рогу отримали медалі та грошові винагороди від керівництва міської федерації вільної боротьби. Кращі борці представлять наш регіон на чемпіонаті Дніпропетровської області. Він буде відбірковим до всеукраїнської першості. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Серед кращих криворізьких спортсменів за підсумками минулого спортивного року представниця жіночого гандболу Аліна Бахтіна. Її гра як півсередньої визнана кращою на чемпіонаті України вищого дивізіону. Наразі спортсменка готується до нових виступів у команді ДЮСШ номер 4.
Аліна Бахтіна – гравчиня гандбольної команди ДЮСШ-4, що виступає у вищій лізі. У її спортивній кар'єрі багато яскравих перемог. Криворізька зірка жіночого гандболу нині ділиться досвідом з новими гравцями, фактично виконуючи функцію граючого тренера.
Ми зараз омолоджуємо склад, і дівчата всі молоді, і поки ми намагаємось, як сказати, все, що можемо, дати дівчатам молодим, щоб вони навчилися більше грати, більше взаємодії було.
Минулий рік для Аліни Бахтіної був вдалим. Вона стала спортсменкою року в місті і кращою в своєму амплуа в Україні.
В минулому році ми грали в Суперлігі, це найвищий дивізіон був в нашій країні, і я зайняла кращого півсереднього між всіма командами. Дуже приємно, я дуже давно граю в цій команді, тому для мене це теж досягнення, можна сказати так, і для міста, і для нашої команди в цілому. Ну, я думаю, для гандболу в нашому місті.
Тренер Аліни Геннадій Кравцов охоче ділиться з вихованкою секретами наставницької роботи.
Вона дівчат збирає, вона капітан команди на сьогоднішній день. От. Ну, як тренер вона виконує всі обов'язки тренера. От. Тобто вона веде за собою состав, дівчата її слухаються. Спортсменка дуже добра. От. Дуже грає, дуже хоче грати далі.
Наразі молодий склад криворізької гандбольної команди готується до чергового сезону. Як новим гравцям стати кращими серед кращих, знають їхній тренер та Аліна Бахтіна. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні це все. Попереду вихідні, хай вони будуть спокійними. Більше новин на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Бережіть себе.